Роблять з тим, що ти для них розкопуєш. Це не моя справа. Так. Та тобі не цікаво. Ну, це ж це Я впевнений, вони діють на благо, а може краще не знати. Люблю тебе. І я тебе. Бувай. Бувай. Ти маєш це побачити. Що це таке? Твою дружину убили. Ти допомагаєш нам виконувати нашу роботу. Залиш це для нас. Мені потрібна спецпідготовка, готівка і нова особистість. У тебе дах поїхав? Я прикінчу покидьків, які вбили Сару. <рес> Ти з тих, хто 90-річній черниці в Армреслінг програє. Я хочу з ними зустрітися, глянути йому в вічі і помститися за дружину. Тримай! Бери! Ей! Настав мені в груди! Ану! Давай! Поклади палець на гачок. Ти не здатен на це, хай скільки я тебе треную, бо ти не вбивця, Чарлі. Ти просто ботан, який працює за компом. Цей твій задум знищить тебе. Ти взагалі розумієш, у чому я прохід. Ти вистрілив мою дружину. Це пульт, який керує пристроєм, що регулює тиск на скло під тобою. Не я тобі потрібен. Ні. Ти саме той, хто потрібен. У квітні його зафіксували в Римі. Він у Лондоні. Він сів на автобус у празі. Він розробив цю систему спостереження. Може, ви всі недооцінили його? Волода Роскара рамі Малек. І номінант на Оскар Лоренс Фішбар. На цьому кінець. Впізнаєш її? Якщо відстрибнеш, може тобі і вижити вдасться. Чекай. Аматор. Тільки в кінотеатрах у 2025-му.